Будемо відверті, гра Dune Awakening багато в чому про фарм ресурсів. Ви будете фармити, починаючи з перших хвилин гри і аж до самої глибокої пустелі. Навіть не так, у глибокій пустелі ви будете фармити ще сильніше. Для того, щоб ваш фарм був більш продуктивним, є один цікавий варіант. Ви можете вивчити професію планетолога на всі три рівні. Таким чином ви зможете легше знаходити ресурси, а коли знайдете, то більш ефективно їх видобувати. Крім того, ви будете менше зношувати транспортні засоби, які використовуєте, і також з більшою ефективністю відновлювати їх. Вітаю, пані та панове! Мене звуть Кипінь, і в цьому відео я вам розповім, як вам пройти всі квести спеціалізації планетолог і здобути всі три рівня цієї професії. А також як отримати унікальний дистикост і інші винагороди за цей ланцюжок квестів. Персонаж, який вам потрібен для того, щоб пройти цей ланцюжок квестів, знаходиться на початковій локації Південна западина Хага, на схід від торгівельного посту Верховина Грифона і на пагорбі над імперською випробувальною станцією номер два. Там ви зустрінете сивочолого чолов'ягу на ім'я Дерек Чинара. Він представиться вам як імперський планетолог. І саме поговоривши з ним, ви зможете отримати перший квест у ланцюжку квестів планетолога. Він попросить вас спуститись у дослідницьку станцію, яка знаходиться під пагорбом. Вхід у станцію знаходиться з південної сторони пагорба. І всередині вам треба буде розібратися з якимись бандитами та знайти певні записи, які потім треба принести Дереку. Після чого вам треба повернутися на той самий пагорб, де був Дерек Чинара, поговорити з ним ще раз, здати йому квестову річ. За це він підкине вам трошки солярісів і також відкриє перший рівень спеціалізації планетолог. Взагалі, в подальшому, після виконання кожного із завдань, вам треба буде повертатися за винагородою на цей пагорб, де він буде вас чекати. Далі вам доведеться досить таки багато мандрувати мапою, причому часто з одного кінця мапи у інший, тому я наполегливо рекомендую для виконання подальших квестів планетолога мати орнітоптор. Для початку другого завдання вам треба буде знайти Дерека на локації Західна западина Вермілія на науковій станції сто дев'яносто сім. Поспілкуйтесь з ним, послухайте його історію і далі вирушайте у глиб наукової станції, щоб знайти для нього квестову річ. Знайшовши мікрофільми, повертайтесь до Дерека, поспілкуйтесь з ним ще раз, віддайте мікрофільми, після чого він зникне, і вам треба буде знову повернутися на пагорб над станцією номер два для того, щоб отримати винагороду.
Поспілкувавшись з Дереком у його таборі та отримавши винагороду за попередній квест, він попросить вас відправитись до Аракіну та передати звіти його босу. Для того, щоб потрапити в Аракін, вам треба скористатися повітряним транспортом, вийти за межі Хага Бейсен або скористатися послугами пілотів-орнітоптерів, які є на кожному торгівельному пості на мапі Хага Бейсен. Потрібний вам персонаж знаходиться у приміщенні над баром. Зайшовши у загальну залу, вам треба повернути праворуч, далі піднятися сходами, і у віддаленому куточку ви знайдете цього пихатого пана. Вам треба поспілкуватися з ним і далі повернутися до Дерека. Наступного разу ви зустрінете Дерека, він буде у клітці на випробувальній станції номер сімдесят шість на локації Джапаль Ейфрит Аль-Януб. Вам знову ж таки треба буде поспілкуватися з ним, дізнатись, що йому треба. Потрібна йому річ знаходиться в глибині станції за потаємними дверима. Вам треба шукати таку собі картату стіну, на якій буде один жовтий сегмент. Взаємодійте з цією стіною, вона від'їде в бік, і далі ви зможете пройти в потаємну кімнату, в якій знайдете квестову річ, записи імперської випробувальної станції. Обшукати станцію, знайти потрібну річ, також знайти ключі від його клітки, повернутись до Дерека, звільнити його, віддати квестову річ. І далі вам треба буде знову прибути до табору Дерека. Поговоріть з ним там, він вас відправить в одну з двох локацій. В залежності від того, яку фракцію ви обрали, ви будете прямувати до Аракіну або до Харко Вілледж. В Аракіні або у Харко Вілледж вам треба буде знайти ен пі сі, з яким треба буде поспілкуватись. У моєму випадку у Аракіні це був Зуфір Хават. Треба поговорити з цим ен пі сі, дізнатись те, що просив Дерек, і далі знову повернутися до табору Дерека та поговорити з ним. Дерек відправить вас шукати загублену фріменську Січ Тарл. Вам треба вирушити у північний лівий кут мапи Хага Бейсен, і на межі локації Західна оборонна стіна ви побачите велику ущелину, зайшовши в яку ви знайдете руїни Січі Тарл. Там вам треба знайти кам'яну табличку і взаємодіяти з нею. Отримавши потрібну річ, повертайтесь до табору Дерека. Наступного разу ви знайдете Дерека на випробувальній станції номер двадцять дев'ять на локації Розлом Хага. Спустіться у глибоке провалля. На дні цього провалля ви знайдете вхід у випробувальну станцію. Пройдіть всередину, і там ви зустрінете Дерека. Поспілкуйтесь з ним, дізнайтесь, що йому треба, і рухайтесь вглиб станції. Всередині станції знайдіть таємну кімнату, заберіть записи та принесіть їх Дереку. Потім вирушайте за винагородою.
Наступного разу ви зустрінете Дерека на випробувальній станції номер сімдесят один на локації Майса Таріл. Поговоріть з ним, дізнайтесь, що йому треба, вирушайте вглиб станції. Вам знову потрібні таємні двері, за якими будуть потрібні записи. Проте, на відміну від попередніх випробувальних станцій, тут вам також треба знайти таємну бібліотеку, в якій лежить книга, яку вам треба забрати. Бібліотека та книга розташовані у кімнаті, яку ви бачите на екрані і яку навряд чи сплутаєте з чимось іншим. Поверніться до Дерека та віддайте йому все, що тут знайшли. Наступного разу Дерек знову попросить вас відвести звіт його босу. Після того, як ви відвідаєте Аракін і повернетесь назад, ви не знайдете Дерека у таборі. Натомість ви знайдете кілька найманців, які будуть намагатися вас вколошкати. Здихайтесь найманців і далі вирушайте на випробувальну станцію номер сто шістдесят три по локації Одам. Заходьте у станцію і рухайтесь вниз. На цей раз Дерек буде вас чекати трошки глибше у станції, ніж зазвичай. Дізнайтесь, що йому треба, і далі рухайтесь вглиб станції за маркером. Він вас виведе на навчальну голограму, яку вам треба забрати та повернути до Дерека. Поговоріть з ним ще раз, він вам подякує і далі повертайтесь до нього в табір. Далі у його таборі вам треба поспілкуватись з Дереком ще раз, і після цього ви завершите ланцюжок його квестів. Вітаю, ви тепер отримали всі рівні професії планетолога і зможете прокачувати навички у відповідній вкладці. Також ви отримали у якості винагороди унікальний дистикост, який називається Батіг. Якщо інформація у цьому відео була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, залишайте позитивні коментарі, також пишіть про те, які ще відео по цій грі ви хотіли б побачити. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.